І так, з вами я, Дмитро, і сьогодні у нас новий Crash Test Drive у GTA 4. І це The James, його брат Френк і двоє близнюків Петро та Василь. Так. І вони працюють у поліції Liberty City. І у них є їхня машина. І сьогодні у них виклик. Виклик на вбивство. Вбили, ну, знаменитого байкера. І вони поїдуть на своїй машині. Ось ця їхня машина. Це Moscvich 408 поліцейський. І давайте подивимось. Перше. Так, відійди. Так. Ось такі колеса. Ось такі колеса. Написано «Міліція». Так, що тут ще? Ось такі фари. Передні. 4 фари. Номер 3764 ММР. До речі, мігалка велика. І, ну, сифони, чи як ці називаються. Написано ГАІ. Ззаду ось такі фари. Ось такий москвич. Давайте подивимось зараз на салон. Ось такий салон. Ну, бачимо там спідометр. Різні там кнопки, до речі. Піч навіть є. Давайте відкриємо двигун та багажник. І так, ми відкрили двигун. Так, капот туди відкривається, вниз. Ось такий двигун у нас. Ну, ми бачимо там. Непоганий. І ось такий багажник. Бачимо колеса ось тут. Ладно. Так, нас визивали на виклик. Давайте поїдемо на виклик, хлопці. Поїдемо на виклик. Нас визвали на виклик, вбили якогось там байкера. Поїдемо, подивимось на місце злочину. Так що давайте, хлопці. Будьте обережні на всяк випадок. Стволи є? Є. Ну я бачу. Так, поїхали.
І так, хлопці, виїжджаємо, виїжджаємо, давайте. Цей москвич заміняє поліцейський крузер. Він спритний дуже. Ладно, давайте проїдемось. Мігалка, до речі, працює. Але вона велика за розмірами, ви бачите. Ладно, давайте проїдемось, хлопці. Поїхали на виклик. Треба знайти вбивцю. Поїхали. Ух. А він непогано так летить. Спритний такий. Спритний. Трошки збили світлофор. І ми приїхали на місце. Так, хлопці. Давайте. Що тут? Так, що тут у нас? Відійди, відійди, відійди. Ух. Його розстріляли з УЗІ. Я ж його знав. Я його знав. Він проходив по ділах. Хлопці, як вважаєте, хто його вбив? Кому він перейшов бік, сторону, дорогу? Кому він перейшов дорогу? Як вважаєте? Я вважаю, своїм друзям він перейшов.
А ти? Василь. Я вважаю, що він перейшов дорогу якомусь мафіозі. Що кажеш? Мафіозі він не міг перейти дорогу. Ладно, хлопці, давайте визивати медиків, нехай вони забирають його. Тому що не лежати йому ж біля мусорки. Біля смітника. Давайте. Сідаємо у машину, викликаємо медиків, нехай забирають. Прийом. Забирайте медиків. Тобто, викликайте медиків, давайте, хлопці. Треба забрати тут байкера. Звали його Джонні Клейвіц. Так, він проходив по даних. По наших. Давайте. А ми поїдемо, може, знайдемо вбивцю. Будемо, якщо що, вбивати. Так, давайте, давайте. Хлопці, давайте.
Yeah.
І так, хлопці, ми приїхали. Ну, схоже. Схоже, це вбивці. І так, здравствуйте.
Streets be showing me mad love.
Поліція Ліберті Сіті.
Watch the leather.
Ви не вбивали Джонні Клейвіца, не знаєте такого?
Hold the right you never got.
А?
Everyone, fall back!
Хлопці, давайте. Куди ти там? Чекай, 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 чекай. Куди? Стояти, стояти, стояти. Кажуть тобі стояти.
Stay down there.
Кажи. Ви вбили Джонні.
I got drugs and money.
Кажеш так? Де ваші, ну, хто заказав? Хто заказав? Кажи. Блін. Ну що? Запитав у того? У тих двох. Так, вони сказали... Джонні Клебіца заказали байкери. Байкери? Хм. Ну то погнали. Погнали до байкерів. Я знаю, що вони на якомусь заводі можуть ховатися. Тому погнали.
Ти що? Тебе викликали, так? Вбивайте. Вбивайте, хлопці, вбивайте, вбивайте. Погнали.
I don't want to die, man. Don't kill me.
На завод, на завод погнали, блін.
We need more people like you, man.
Ух.
Thanks.
Погнали на завод, на завод. І так, хлопці, ось вони. Ось вони, ось ця банда байкерів. Хлопці, давайте.
You want to live?
Давайте, хлопці.
Some people like me.
Хто вбив Клебіца, хто вбив Клебіца? Давайте, кажіть, кажіть.
Run away from me.
Кажіть, хто вбив Клебіца. Підмогу, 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 давай, давай, підмогу. Викликав підмогу, так.
But stay down. Hey, watch it, asshole.
Куди ти?
Hey, buddy. Let's not waste time here.
Підмогу. Підмогу. Підмогу.
Stop crying and stay down.
Ніхто не покличе підмогу вашу. Що? Ніхто не покличе. Так, хлопці, давайте, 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 давайте. Нічого собі підмога. Нічого собі. Приїхала підмога, блін. Хлопці. Тримайтеся, хлопці.
You want to make me?
Блін. Нічого собі. Блін. Хлопці, хлопці. Живи. Живи, брате. Живи, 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 живи. Покидьки. Я зараз вас усіх вб'ю. Блін. Блін. Блін, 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 блін. Лежати, я кажу. Лежати.
Take cover! Now I fucking got you!
Oh, fucking man, don't kill me! Get to some fucking cover!
Давай.
You should have run away from me.
Хлопці. Ні, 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 ні. Живи. Катьке.
You have a bullet in you?
Я вас усіх вб'ю зараз.
Just a wound. You want me to finish you off?
Де ви? Тримайся. Живий? Блін. Блін, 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 блін. Тварюки, я вас усіх вб'ю. Де ти? Де ти?
Go, friend.
Хто вас викликав? На кого ви працюєте? Кажи! Кажи, на кого працюєте. Хто живий? Живий? Кажи, на кого працюєте? Кажи. Кажи, на кого? Мені боляче. А ви думаєте, моїм хлопцям було не боляче? Давай, кажи, на кого працюєте? Раскалов. Раскалов. Знаю такого. Знаю. У нього багато байкерів. Ну, добре, добре. Дякую.
Stay down or I will finish you off.
Живий? Блін. Хлопці. Хлопці, ні. Ні. Ні, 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 ні.
I'm not going to think twice about using this.
Не треба було вбивати моїх друзів. Не переживайте, я за вас помщуся. Я за вас помщуся. Прощавай. Прощавай.
Треба знайти Раскалова. Треба знайти Раскалова. Але перед цим треба у когось запитати. Хто з них живий, хто з них живий? А, я тебе вбив. А ти живий? Кажи, де Раскалов? Він сьогодні в аеропорту. Хоче уїхати. Добре. Дякую.
Suck it up and stay down.
Навіщо? У аеропорт мені треба. І дуже швидко. Всім постам, усім постам. Треба декілька машин. Треба декілька машин. Треба затримати Дмитра Раскалова. Дмитра Раскалова. Чуєте? Усім постам, усім постам. Давайте. В аеропорт. Давайте. Нічого собі, нічого, нічого собі.
Going with this.
Блін, хлопці. Їх дуже багато.
Stay down.
Їх дуже багато. Хлопці. Їх дуже багато. Їх дуже багато.
Think I'm screwing around?
Куди?
Don't get up.
Треба Раскалов знайти. Де? Раскалов.
Stay away from me.
Ось вони, біля.
Don't move.
Ми вбили, хлопці.
Nowhere. We got you penned in. In my sight.
Ми вбили. Ну що, народ? А тепер давайте переходити до краш-тест-драйву. Ось така була крута вставка. Такий фільм, можна так сказати. Давно у нас таких фільмів не було. Тепер давайте переходити до краш-тест-драйву. І зараз ми впадемо на ось такому червоному Москвичі 408. І ми падаємо вниз з Роттердамської вежі. До речі, це міліцейський або поліцейський Москвич 408. І ми летимо. І зараз ми, ух. Він вже почав горіти. Швиденько його лагодимо. І так, ми зараз, можна так сказати, на синьому москвичі, але він трошки і зелений. І давайте падати. І ми летимо униз. Давайте летимо. Летимо, летимо, летимо. Непогано так летимо, непогано. І ми... Ух. Ну, що я можу сказати, пошкодження непогані, але він на ходу. Він на ходу. Але пошкодження непогані. Давайте ми його ще раз розіб'ємо. І зараз ми впадемо на ось такому чорному москвичі 408 поліція. І ми падаємо. Ми летимо униз, донизу. І ми... Ух, багажником.
Idiot.
Пошкодження непогані. Пошкодження непогані, але він на ходу. Давайте ми його ще раз розіб'ємо. Можна так сказати, у нього білий колір, але це жовтий, мені напам'ятовує. Але усе одно це білий. Все одно. І ми летимо. Ми летимо, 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 летимо. Ух. Ну, що я можу сказати? Пошкодження непогані. Але він на ходу все одно. Давайте ми його ще раз розіб'ємо. І зараз ми впадемо на ось такому оранжевому москвичі 412, тобто 408, 408. І ми падаємо. Переплутав трошки. Ух, непогано.
Ух. Ну, пошкодження непогані. Але він на ходу. Ладно, народ, ладно. Ось такий був краш-тест-драйв у нас сьогодні. Кому сподобався цей краш-тест-драйв, підписуйтесь на канал, ставте лайки там, вподобайки. Пишіть коментарі, усім удачі і всім щасти. Ссылка на цей москвич буде в описанні під відео. Удачі!